Франко сучасний і цікавий. З нагоди сто шістдесятої річниці від дня народження українського каменяра у місті, названому його іменем, відбувся інтелектуальний турнір. За звання найкращих франкознавців змагалися сім команд, серед них і збірна телебачення «Галичина». Про змагання серед розумників і враження від такої боротьби дивіться у наступному сюжеті.
Заплутані питання, дотепні відповіді, азартне змагання. З нагоди ювілейного року Івана Франка прикарпатські інтелектуали зібралися на турнір, присвячений життю і творчій біографії Каменяра. Загалом за звання найкращої змагалися сім команд. Це збірні філософського, історичного, педагогічного та юридичного факультетів Прикарпатського національного університету, учні природничо-математичного ліцею і Української гімназії номер один. На правах ветеранів до інтелектуальних змагань долучилася і команда обласного телебачення «Галичина».
Ми передбачили достатньо масштабні подарунки книжкові. Я думаю, що сьогоднішнє інтелектуальне свято вдалося.
Досвід роботи над численними тематичними програмами, а також знання українського кінематографу далися взнаки. У підсумку трьох раундів команда журналістів показала найкращий результат. Друге місце посіла команда «Літра сметани», третя команда з вулиці Франкової.
Діти грали з великим задоволенням, діти грали з великим азартом, відчувалася напруга. До останнього запитання не було відомо, хто посяде яке призове місце. І матеріал, над яким працювали ми, готуючи цю гру, це багатюща літературна спадщина Івана, Івана Яковича Франка, дозволяє ще з десяток ігор таких провести, було б бажання.
Це вже четвертий турнір, присвячений українській історії та її визначним постатям, який організував поступовий гурт франківців. Зокрема, раніше відбулися змагання, присвячені січовим стрільцям та Дню Соборності.